Вітаю всіх! Ну що ж, тема далі, питання, яке піднімалось. Е, перемир'я по обстрілам, те, чого ми так чекаємо, те, що було на дев'яте травня, на Великдень, вообще пісня. Розумієте, що так можна жити? Ось так жити можна. І спати, і все, і воюйте далі. Вирішуйте питання цих територій. Але так, щоб не було такого обстрілу, як був обстріл Києва, Харкова і інших міст. Розумієте? Ось це так. На, на лінії фронту були зіткнення були. Вибачте, це війна. А ось далі, щоб не було, переходьте на рівень дві тисячі чотирнадцятого року. Вибачте, тоді люди не знали, що таке ракети. Не знали. І вся інша територія України жила якісно. Хоча б. Тому що це були круті роки. Я пам'ятаю дуже, все було добре. Ось. І так. Буде досягнуто перемир'я щодо обстрілів країни. Буде досягнуто перемир'я щодо обстрілів країни. Місяць. Вже хоча б місяць. Мутно, дуже важко цього досягти, бо хотіти повинні дві сторони. Одна з сторін буде відходити від цього питання, відразу скажу. А хто буде відходити? Щас глянемо. Хм, рівень влади тут йде. А хто буде відходити від цього питання? Україна. Звісно, так. І Росія. Ха. А тепер дивіться. Україна буде відходити по відлюднику від цього питання, бо вони типу довблять військові об'єкти, як це нам потрібно дуже. Чим будоражить Росію. А Росія використовувати далі свої хитрі дії по відношенню до України. При цьому, якщо брати так або ні, на Росію випадає ні, на Україну так. І я хочу зауважити, як житель Харкова, чим більше наші будоражать, тим більше нас чіпають. Були періоди, коли Харків майже не чіпали. Мене це влаштовувало. Однозначно. Ось в чому справа. Тепер дивимося цією колодою, другою. Україна та Росія домовляться щодо перемир'я по обстрілам країни.
Дев'ятка жезлів. Знаєте, з однієї сторони це відповідь ні, а з іншої сторони це лінія фронту. Лінія фронту. Звести це все до лінії фронту, ну, непогано. Угу. Наступ. Поки є наступ, навряд чи домовляться. Знову карта наступів. Наступи. Через наступи не домовляться, бо є боротьба. Зміна після наступів. Вона йде. От наступи відбудуться оці літні, які анонсують, і тоді про щось мова піде. Тому що, самі розумієте, їде підтримка з обох сторін, їде допомога. Ось чому нюанс. Поки що, поки що не бачу, але до цього потроху йде. Про це вже мова йде з обох сторін. Готуємось до такого нюансу.